Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Hyundai Kona Electric 2019 року виготовлення. Будемо міняти мастило в редукторі в коробці передач. Ось вибрав я ось таке мастило. Liqui Moly, каталожний номер, олива трансмісійна і так далі. По характеристикам для Hyundai Kona Electric необхідне мастило з допусками 70В і API GL4, і бажано, щоб це була синтетика. Ось Liqui Moly, як ви знаєте, доволі відома фірма, популярна, якісна. Багато використовують, скарг не чув. Хороші відгуки. Тому вибрав саме Liqui Moly. Тут, як бачите, допуск 70В, 75В, ось тут API GL4. Також написано, що рекомендують Hyundai, Kia, Volkswagen і так далі. Тут різні характеристики мастила на німецькій мові. Об'єм 1 літр. Як ви знаєте, Liqui Moly – це німецький бренд, тому все і на німецькій. Ось є на німецькій, англійській і ще якихось мовах. На українській, на жаль, немає, але можна перекласти. В принципі, перекладач зараз все перекладає. Також по мануалу, начебто у нас в нашому варіаторі, редукторі, хто як називає, приблизно 1 літр цієї оливи, тому і вибрав такий об'єм. Звісно ж, знизу з ями ми бачимо ось таку картину. Тобто все в захисті. Він пластиковий, такий добренький пластик. Цей захист складається з двох частин. Основна ось тут вона закінчується, тобто на рівні двигуна. І ось друга йде трохи далі. Зараз подивимось. Тут тримається цей захист на ось таких ось болтиках, здається, на 8, і ось таких ось кліпсах. Кліпси бачу 4, 5, 6, 6, 7, 8, так, 9, 10, ну, приблизно 10-12 кліпс і 3, 5 болтів. Трохи помилився я. Болтики не на 8, а на 10.
Так, таким чином відкручуємо болтики. Ось є ось такі ось зйомники у мене для кліпс. Наприклад, ось спробуємо. Так, кліпси досить легко вилазять. Трохи вона неправильно була вставлена. Так, спробуємо на іншій. Так. Так, кліпси нормально виходять. Ну і таким чином знімаємо захист наш. Зняли наш захист. Ось так він виглядає. Нарахував я ось тут 3 болтики і спереду 4. Тобто всього 7. А по кліпсах зараз покажу навіть. Так, ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 кліпс. У мене вже пару штучок не було. Десь вони подівалися. Так. Отже, що ми бачимо тут у нас? Ось так от виглядає це все знизу. Нічого не зрозуміло, чесно кажучи. Ну, я так розумію, ось це двигун, а ось це наш варіатор. Редуктор, варіатор, КПП. Багато назв. Так, не дуже зручно я під'їхав, але зараз покажу вам ось це ось. Синім відмічено. Де ось. Ось це зливна пробка. А заливна трохи вище, не можу туди дістатись. Можливо, он вона. Так, мабуть, то вона. Треба під'їхати трохи, бачите, я став по центру ями. Треба під'їхати трохи, щоб яма була більш під водієм. Тобто водійським колесом поближче до ями. Так, ось показати загальний план. Ось зі сторони капота, якщо дивитись. З водійської сторони ось у нас є ось такі ось два болти. Вони на 24. Тобто ось головка, де вона на 24. Ось. І он той. Ось так дістаю. Також на 24. Це у нас зливна пробка, це у нас заливна. Спочатку відкручуємо заливну, подивимось, чи побіжить звідти мастило. Отже, спробуємо відкрутити. Трохи туго йде.
Зовсім туго. Туго, але йде. Отже, зараз пішло. Як бачите, відкручується. Обережно. Ага, трохи капає. Треба щось підставити сюди якусь ганчірку. Підклав ганчірку ось. Там, в принципі, багато не повинно потекти. Але все одно, щоб не забруднюватися. Небагато, але тече. Трохи стікає мастило. Можемо позаглядати. Ну, стікає небагато. Мабуть, заливали під нахилом. Постараюся я так зробити, тобто підняти трохи водійську сторону, щоб влізло більше мастила. Ось так це виглядає. Трохи, звісно, на піддон потекло. Ну нічого. Тепер можна відкручувати вже зливну пробку. Підготував ємність для старого мастила. І зараз будемо пробувати. Я вже її трохи відкрутив. Ось як бачите, крутиться вже легко. Так. Ось відкрутили і зливаємо мастило. Вже майже витекло. Не було змоги знімати, тому що треба дві руки. Ну, тут нічого важкого. Відкрутили, підставили ємність і зливаємо. Поки що підготуємось до заливання. Для цього я колись вже давно придбав ось такий ось шприц на 100 мл. Ну і до нього трубку приєднав. В принципі, не дуже зручно, але ну, хоч якось та вихід є. 10 разів такий шприц загнати і літр ми туди зальємо. Отже, відкриваємо наше мастило. Так. Ага, тут ось така є заливна трубка. Не знаю, чи вийде у нас з нею попрацювати. Але спробувати можна.
Ось так це виглядає. Сама кришка йде як пробка. Ось бачите, там є таке місце, яке одягається сюди. Ну і тут ось такий ось подовжений носик. В принципі, воно то зручно, але не знаю, чи вийде там засунути кудись цю пляшку. Майже все злилось. Можемо позаглядати, що там у нас відбувається всередині. Нічого не бачу. Зараз ось так можливо. Ага, воно якісь шестерні. Якось так. І ось таке мастило у нас зливається. Як бачите, у білому стаканчику не дуже воно прозоре, не дуже воно чисте. Ось таке. Після того, як все стекло, ось бачите, вже навіть не капає. Протираємо гарно ось цю пробку, щоб не було ніяких забруднень старого мастила. Так, відкладаємо її поки. Також протираємо її місце вкручування, посадкове місце. Ось. Так. Зараз гарно протремо. Нам знадобиться для її вкручування ось така ось шайбочка. Ось її каталожний номер. Кому потрібно. Стара. А стара ось. Ось нова, ось стара. Чомусь нова тонша. І нова з алюмінію, наскільки я розумію. А стара також з алюмінію. Але трохи товща стара. Так, мабуть, потрібно. Все, тепер протерли шайбочку, протерли пробку. Отак от. Беремо і закручуємо. Спочатку, звісно, закручуємо зливну пробку, тобто нижню. Ось. Закручуємо і затискаємо. Не знаю, з яким зусиллям. У мене, на жаль, нема динамометричного ключа, щоб це гарно зробити. Тому буду закручувати, як то кажуть, на око.
По своїх відчуттях. Сильно, але не дуже. В принципі, воно відчується, коли закрутилось. Закрутили нижню пробку. Тепер беремо наш шприц. Зняв я ось це носик, тому що, ну, там, як бачите, немає підлізти. З цим носиком нема куди цю баклажку ставити. Можна було б от кудись туди, але ну, я не знаю, як його тоді заливати. Беремо і набираємо у шприц. Ось такого плану. Звісно, отак треба піднімати, тому що витікає. Набрав, ну, може не 100 мл, але якось так. Ну і тепер встромляємо в заливний отвір. Ось. І натискаємо на наш шприц. Ось пішло. Там наче нічого не витікає. Заливаємо. Ось. Так, обережно, не проливаючи. Витягуємо нашу. Зараз трохи стече. Ось так. Витягнули. Ну і таким чином будемо заливати. Весь процес не буду показувати, тому що не дуже зручно. Ось таким способом залив я всю банку. Потім в цю банку вилив те, що я злив з коробки, для того, щоб перевірити, скільки злилось, тому що по різним даним там від літри до літр і 100 мл цієї оливи. Отже, злив все, що було, як бачите, пусто. І ось що ми бачимо всередині. Ось десь якраз по ось цей вигин. Тобто, в принципі, воно тут так і було, цього мастила, коли вона була ще тільки розпакована. Але ще трохи у мене є ось в стаканчику, дольємо. І трохи я пролив, як бачите, не буду цього якби скривати. Так. Ось бачите, осад якийсь там, стружка, щось блистить. Отже, виходить Трохи більше, ніж по цей рівень, десь ось приблизно ось так. Але, як ви бачили, я відкручував тільки заливну пробку і вже звідти потекла олива. Так, в принципі, не то, що не повинно бути, але не знаю, як її заливали. Ну, я так не можу залити, щоб вона звідти текла і швидко закрутити. Ну, тобто, це залили понад норму. Норма визначається як? Ви коли залили, ось ту заливний отвір, засовуєте мізинець, наприклад, свій, і трохи опускаєте його вниз в коробку. Ви повинні одразу відчути, що на рівні ось цієї нижньої грані там уже мастило. Ну або коли ви заливаєте і воно вже починає витікати з того отвору, тоді все, це вже рівень, можна закручувати. Перевіримо, я тут вже протер, тому що коли заливав, вже останні там залишки, то трохи почало наче капати. Отже, мізинчик, засовуємо його туди і трохи ось так оп, натискаємо. І як бачите, палець у мастилі. В принципі, на дотик його там не відчуваєш, треба діставати палець і дивитись. Все, тепер можна закручувати ось цю його пробочку. Все, закрутив вже обидві пробки, перевірив затяжку, щоб ніде нічого не протікало, подивився. Отак протираємо місця, де протікала олива. І можна почекати 10-20 хвилин, щоб не почало, як то кажуть, потіти. Якщо підпотіває, то не дозатягнули ви пробки. Або треба міняти ось ці шайбочки. Ну, поки що все гарно. Будемо сподіватися, що нічого протікати не буде. Ну і тепер ми можемо спокійно вже встановлювати наш захист на своє місце. Там болтики 7 штук і кліпси. І не забуваємо собі відмічати, коли ви поміняли мастило в редукторі, в варіаторі, тому що періодичність його заміни не так вже і часто. Там рекомендують ледь не 50 тисяч кілометрів, але я думаю, десь раз в 30 тисяч в наших умовах треба міняти. Тому, щоб не забути, відмітимо собі пробіг.